Кубок України отримає новий формат, є перші деталі. ка де ка дискваліфікував цілий ряд гравців Шахтаря і Динамо, а також Михайло Мудрик. Щодо нього Челсі ухвалив дуже приємне рішення. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні маємо для вас надзвичайно насичений випуск. У ньому будемо говорити про трансфери, про Кубок України, про рішення ка де ка, а також про Михайла Мудрика. Тож, перед тим як розпочати, хочемо попросити вас натиснути на вподобайку до цього відео, аби допомогти йому розігнатися. Поставили, дякуємо і поїхали. Отож, розпочнемо ми сьогодні з ка де ка УАФ та їх рішення щодо скандального вже матчу двадцять шостого туру між «Динамо» та «Шахтарем». Ця гра відбулася у рамках чемпіонату Ю дев'ятнадцять і, нагадаємо, завершилася масовою, ну, напевно, все ж таки бійкою. Отож, емоції у цій грі, яка завершилася на користь «Динамо», почали вирувати під кінець зустрічі і навіть після фінального свистка. У підсумку червоні картки отримали одразу п'ятеро футболістів. У «Динамо» це Коробов, Герич та Суркіс, у «Шахтаря» Арройо та Баглай. На все це звернули увагу у ка де ка та винесли наступні рішення. І «Шахтар», і «Динамо» оштрафували на п'ятдесят тисяч гривень та зобов'язали клуби провести освітні лекції щодо необхідності дотримання регламентних норм, зокрема принципів чесної гри та взаємоповаги. Арройо та Баглая відсторонили на три матчі, з них один умовно. Аналогічні покарання отримали гравці гірників Олександр Ющенко, Нікіта Калюжний та Олександр Башмарін, а також головний тренер Олексій Бєлік. Усі вони поза грою на три наступних матчі. На три гри забанили також і тренера з фізичної підготовки Шахтаря Павла Онопрієнка за застосування фізичної сили до футболіста команди суперника. У складі «Динамо» на три матчі відсторонили Даніеля Дігтяря та В'ячеслава Суркіса, а Владислав Герич отримав три матчі, з яких два умовно із випробувальним терміном на один рік. А на цьому етапі, друзі, ми хочемо попросити вас про підписку на канал Футбол України. Така проста дія від вас неймовірно допоможе нам розвиватися. Дякуємо. На черзі у нас трансферний блок. Поговоримо ми про українця в Португалії, а також про Довбика та Миколенка. Отож, український захисник Візели Орест Лебеденко близький до підписання контракту із Віторією Гімарайнш, про це повідомляє О Джого. Більше того, за даними джерела, угоду буде підписано найближчими днями. Влітку цього року у Ореста закінчиться контракт, тому він приєднається до Віторії на правах вільного агента. Майбутнє Миколенка в Евертоні під питанням. Таку інформацію озвучує Goodison News. Нині клуб виявляє інтерес до захисника Лідса Хуніора Фірпо, який стане доступним влітку як вільний агент.
Якщо з-поміж інших варіантів Фірпо обере саме команду з Ліверпуля, це може поставити під питання майбутнє у клубі Віталія Миколенка. Швидше за все, вихід буде один, українцеві доведеться шукати нову команду, аби не провести наступний сезон на лаві запасних. Ну і Артем Довбик, за даними як італійських, так і німецьких джерел, Рома влітку готова серйозно розглянути варіант із продажем українського нападника, тим паче, що у вовків є серйозний кандидат на його заміну. Спортивний директор клубу Флоріан Гісольфі знайшов у Гладбахській Борусії Тіма Кляйндіста, і нині римський клуб пильно стежить за виступами цього гравця та навіть готовий розпочати перемовини. Ну а кошти на нового футболіста будуть брати якраз таки із продажу українського голеадора. Фавбет, бери від гри своє. Ну а далі у нас Михайло Мудрик. Цей вінгер знову з'являється у нашому інфопросторі, але на цей раз доволі із позитивної сторони. Важливу інформацію щодо українця оприлюднив Daily Mail. Отож, уся справа в лізі конференцій та потенційному фіналу, у який, скоріше за все, вийде лондонський клуб. Згідно із форматом змагань, клуб отримає п'ятдесят медалей, золотих або срібних, залежно від результату. А далі команда сама визначає, кому із гравців та тренерів їх вручати. Отож, за даними видання, лондонський клуб планує включити українського футболіста до складу потенційних призерів. Тож українець, попри те, що знаходиться поза футболом ще з грудня минулого року, все одно отримає свою медаль. Зауважимо, до відсторонення Мудрик був одним із ключових гравців Челсі у лізі конференцій. У чотирьох матчах на рахунку Михайла три голи та три результативні передачі, а ще два плюс один він оформив на стадії кваліфікації. А завершимо ми сьогодні масштабною реформою у Кубку України. Напередодні засідала УАФ разом з командами У П Л і що вирішили, розказуємо далі. На офіційному сайті Української асоціації про підсумки засідання щодо Кубка розповідають небагато. З основного, що виділили на сайті УАФ, це ідея об'єднання телевізійних прав на платформі власного каналу ліги упл ТБ. Але більше деталей озвучили у проєкті «Та то таке». Отож, з основного, зі стадії однієї тридцять другої фіналу підключаються дванадцять клубів У П Л, а з однієї шістнадцятої в гру вступають чотири клуби-учасники Єврокубків. Жеребкування буде проводитися всліпу, тобто умовно Шахтар і Динамо зможуть зіграти між собою вже на стадії однієї шістнадцятої змагань. Овертайми також планують скасувати, тож у випадку нічийного результату гра одразу переходитиме до серії пенальті. Ну і щодо формату, переможця усіх раундів будуть визначати в одному матчі. Втім, таке рішення не остаточне, кінцевий варіант запропонують та, скоріш за все, ухвалять на наступному виконкомі. А ви ж можете написати у коментарях, як вам такі реформи, що ви підтримуєте, а що хотіли би змінити.
Ну що ж, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. І якщо це відео виявилося для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а також залітайте у коментарі і там пишіть свої думки на теми, які почули сьогодні. Але головне, ви знаєте, будьте на зв'язку і скоро побачимось.